Всім привіт! Ми добралися. Тут все озеро. Ми знаходимося біля Windsor. Приїхали сюди ми, де цвітуть рододендрони, де їх тут дуже багато. Дивіться, які чудові місця, ось лавочки, беріть з собою пікнік тут, сідайте, їжте. Але сьогодні такий день пасмурний, вітряний. Перед цим у нас було дуже-дуже жарко. А зараз приїхали, ну, у нас сьогодні bank holiday, всі вихідні, тому ми вибралися всі разом. Людей багато сьогодні тут із собачками всі. І ми приїхали тут. Оскар з нами. Холодненько, так скажу вам. Ось такий бусик тут їздить мороженое по парку. Хто хоче, будь ласка, зупиняйте і купуйте. Але сьогодні не хочеться. Видать, Оскар сподобався тій собачці. Вона бігла, гралася з ним, його забрали, вони пішли, і вона вернулася знову до Оскара. А Оскар любитель покупатися у нас. Він зразу до води біжить. А лебідь ганяє собак. Тільки цей Оскар не зняла, як він тільки що собачку, шипів на собачку, тільки не на нашу, на іншу. Боже, як тут гарно. Машина з мороженим, але сьогодні холодно, не хочеться. Морозива сьогодні не хочеться. Дуже багато людей, собачок, яких хочеться побачити порід.
Тут живе, а тут собачка плаває.
А?
Там собака, бачиш, плаває.
Ага.
Ага.
А там лебідь сидить воно на гнізді. Птички співають гарно. Я літо, бачите, під низом штурмовка така з капюшоном. Далі в мене жилетка і ще така кофта. Сьогодні прям холодно тут. Так, десь ми прийшли, ось Windsor Totem Pole. This is Totem Pole was gifted. Це подарунок Her Majesty Queen Elizabeth для її височества королеви другої.
Такі високі, ага. Подарунок із Британської Колумбії. Такий. Я не знаю, яка висота, треба було подивитися, я вже не дивилася. Але хто хоче, можете зупинити відео і там, де я знімала відео, там все описано. Воно зроблено з дерева. Боже, як же його доставляли? Ну, як же його доставляли, бачите, вирізані різні оті маски, як в Африці, бачите? Ось ось спереді я вам покажу, ось такі маски. І це все воно таке високе. Дивіться, ось яке ось цікаве дерево. Таке, ми зробили висновок, що це як хобот у слона. Отак, бачите? Таке чувство, вроді би слон і хобот. Це все росте з дерева так. Ну і ось починаються перші рододендрони. Бачите? Тут ще маленький такий кустик, ще маленькі квіточки, але далі йде більше. Така краса, так тихо, тихо. Тільки чути, як співають птички. Тут є ось такі ось, бачите? Це ми забрались тут в кущах, вирізана така дирка. І бачите, тут, ага, оце рододендрони так ростуть дерева, вони як розростаються.
Рододендрон росте.
Ну, а там зелено.